Це перше випробування броньованої машини, яку власноруч зробили рівняни. Тест-драйв проводить автомеханік Петро Гай.
Зрівняємося з кубиком. Керування дуже легке, підсилювач керма, двигун був два і вісім, став трьохкубовий, турбірований дизель. Розход солярки десять-дванадцять, по швидкості, ну по трасі я сто десять більш не йшов.
Зі слів Петра Гая, як прототип вони використовували «Hummer». Розробка та збір авто зайняли чотири місяці. Вага машини – чотири тонни.
Колись думали, що будете робити отакі автівки для наших військових?
Ви знаєте, ні. Ніхто не думав, що війна буде. Мали працювати по-другому.
Петро Гай має двадцятирічний стаж автомеханіка. Каже, від початку широкомасштабного вторгнення почав робити авто для Зе Ес У як волонтер. За цей час його команда зібрала три баги, якими вже користуються бійці аеророзвідки Зе Ес У. Зокрема, використовують їх для евакуації поранених бійців. Про потребу броньованої техніки волонтерам повідомили військові. Цю машину планують передати бійцям після всіх випробувань на міцність. Ще одне авто на етапі збору.
Ця машина, як ви бачили, там є і люк, це все прораховано. І от ця корзина зверху, це для того спорядження, яке використовує аеророзвідка. І позаду також, щоб можна було швидко втікти, тому що ворожі сили вже навчилися вичисляти наших тих, хто керує дронами.
Цей автомобіль також планують укомплектувати кондиціонером та камерою нічного бачення. Собівартість такої машини орієнтовно двадцять тисяч доларів. Профінансував проєкт Андрій Друзенко разом з іншими меценатами.
Тут більше броні пішло, тут і низ броньований, і верх, ну, тут набагато, тут дев'ять тисяч доларів тільки броні. Це сертифікований матеріал, ми знайшли фірму, яка возить в Україну. Перед тим вони нам вислали маленький шматочок, ми його дали на випробування на полігон, сім шістдесят два, його не, не пробив. І тоді вже замовили на, на всю машину. І так само вікна, це дубно.
Аби робити більше таких автомобілів, волонтери планують звернутися у Міністерство оборони.
Хотілося б, щоб цей проект не, не залишився на, на тому, що це буде один єдиний екземпляр, тому що ну, в нас немає стільки коштів, щоб <laughs> їх клепати кожен місяць і робити безкоштовно. Будемо і виходити на Міністерство оборони.
А ще волонтери хочуть зробити броньовану машину для евакуації поранених. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.